Всім привіт! Буде розпаковка кіндера, кіндера м, сюрприз і кіндера Джой. Давайте першу почнемо з Джоя. Вот. Тут шоколад, я вже знаю. Ложечку віддираємо. Віддираємо ложечку, я все так роблю. І тепер. О, це якийсь дракончик. Я збирав у дракончиків. О, це, це такий дракон, якого я вже глядала. А, то ну. Його саме більше хотіла і, і, ск- е, м, і глядала. Нам, кстати, віршиків тільки не задавали. О Боже. М. Вот такий от він. Тепер давайте кіндер сюрприз. О. Давай. Оп. А к- вони майже капсули цвітом поміняли. Ну, таке. О, це вроді собачка чи, са- чи мавпочка. О, це з щенячого патруля. Як це так? Подождите, я його хочу скласти і потім вам показати. Вот так вот. Ем. А що я не, не понимаю. Оцей одай ось так. А його надо вдіть. Я поняла. Оп. Як той другу ногу вдіть? Не можу. Вообще ніяк зас- засунути сі ножку. Може, все на заднє треба.
Ну нет, то не так. О, вышло. Наконец-таки. Майже. Да, наконец-таки вышло. І зверху йде голова. Лиш. Во, все, тут вже я маленько хоча б шарю. Ну, якось отак от. Щас. А, тут ще його треба закрити. А, все. От ем, це попав, не знаю, як його. Він попався такий от. І все. Ось сьогоднішні наші дві іграшки. І все.